У березні дві тисячі двадцять п'ятого року німецька служба військової контррозвідки МАД почала цікаве розслідування, що до сьогодні активно обговорюється у найбільших медіа країни. Вони займаються розбором цілої купи справ про діяльність ультраправих радикалів у лавах Збройних сил Німеччини. Попередній звіт, який опублікували усі провідні журналістські видання і телеканали, охоплював загалом весь бундесвер, але найбільше випадків, а відповідно і найбільша увага до одного із найбільш елітних підрозділів німецьких сил оборони – Командо Спеціалькрафте, більше відомі як ksk, або ж в українському перекладі ес ес о. До цієї групи входять не більше тисячі ста операторів, і часто провідні країни світу звертаються до них, щоби залучити до виконання завдань у найгарячіших точках планети. Ну або принаймні так було раніше. Зараз настала дещо нова епоха, і настільки інтенсивних відряджень уже немає. Та все ж ці хлопці продовжують тримати марку одного із найбільш елітних підрозділів Бундесверу. І от їх розслідують на предмет симпатій до ультраправих, адже прецедентів було достатньо для того, щоб німецькі політики почали непокоїтися про те, що уся ця ситуація може перерости у щось більше.
За даними журналістів, проблема особливо гостра серед десантників і, як відомо, зосереджена навколо бази Франца Йозефа Штрауса в Альтенштадті, Баварія. База стала сумнозвісною наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років, коли військова розвідка виявила, що оперативники там святкували день народження Адольфа Гітлера та співали гімн нацистської партії.
Але до цього ми ще обов'язково дійдемо, бо ж загалом ес ес о Німеччини – це цікава структура, що має унікальні завдання та охоплює чималу кількість операцій Бундесверу. Зрештою, саме ksk дає Німеччині додаткові можливості у діях, що стосуються виконання специфічних завдань. І, до речі, йдеться не лише про роботу всередині країни, а й далеко за її межами. ksk для цього і створювали, бо в часи найбільших турбулентностей в Берліна не було конкретних військових, які могли би виконувати завдання у будь-якій країні, відстоюючи таким чином національні інтереси Німеччини. Тому поточний оперативний спектр Збройних сил Німеччини, починаючи від міжнародного кризового менеджменту і запобігання національним кризам, а також національної та колективної оборони, також включає спеціальні завдання стратегічного значення.
Сфера діяльності ес ес о, по суті, охоплює наступальні операції. Це включає порятунок та звільнення громадян Німеччини або інших осіб з полону, ситуації з заручниками або сценарій терористичної загрози за кордоном. Там, де цього вимагає ситуація, ес ес о мають можливість затримувати воєнних злочинців або терористів за кордоном, навіть якщо вони чинять опір, а також вилучати матеріали особливої важливості.
Як і всі підрозділи такого типу, вони співпрацюють із силами безпеки країн-партнерів і надають їм підтримку у навчаннях. Вони також можуть захищати дружні сили та окремих осіб у випадку небезпеки. Але у більшості випадків їхня робота обмежується спеціальною розвідкою. Застосування сили – це уже останній, найбільш критичний момент, коли інакшого варіанту вирішення проблеми просто не існує. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Радий вітати вас, якщо бачите мене вперше, і теплі обійми для тих, хто, підписавшись, залишився тут надовго. У цьому відео ми поговоримо про ес ес о Німеччини. Як події у Руанді призвели до того, що Німеччина зайнялася створенням ksk? Чим ці бійці унікальні? Як вони тренуються? У яких завданнях та місіях ksk брали участь? Чому ці бійці часто потрапляють у різні скандали з ультраправими? І чому їхнє існування може бути під загрозою зникнення? Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Це спонсори платформи MonaBase. Дякую вам і спонсорам на Ютубі. Завдяки вашій підтримці контент з'являється вчасно і регулярно. А якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання я залишу в описі до цього відео, як і лінк на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. Ну а поки ви побігли підписуватись, я розкажу вам історію.
Друзі, хочу нагадати вам, що на каналі у нас триває збір на півмільйона гривень для шостого загону активних дій ГУР. Їм потрібно зібрати на різні девайси і на різні потреби для ефективного виконання завдань, там в тому числі і дрони, і ремонт машин, і реби, і багато чого іншого. І, як завжди, за ваші донати є подарунки. Серед усіх донаторів абсолютно рандомно я розіграю три сертифікати у ка бе ве пе. Це київська база вогневої підготовки. Я сам там займаюся і вам дуже раджу. Це дуже цікаво. І що головне, це дуже корисно. Заняття з інструктором, ви можете обрати собі будь-яку зброю, постріляти, потренуватися і, можливо, навіть придбати собі курс. Серед тих, хто задонатить двісті гривень або від двохсот гривень, у вас буде шанс виграти стіл ручної роботи від майстерні «ZAVOD». Це майстерня, яка спеціалізується на виробах із дерева, зі сталі, з текстилю. Вони також є партнерами мотоклубу ем тринадцять, вироби в них чудові. І найбільший донат забере унікальний подарунок. Це колаборація Вандердосьєр і Кравакат. Це сорочка в стилі такої гавайської і ніж лелека. Теж унікальний кастомний ніж від Кравакат. Усі посилання на майстерню «ZAVOD», на ка бе ве пе, на Вандердосьєр і на Краву я залишу в описі до цього відео. Тому долучайтеся до цього збору. Шостому загону дуже потрібна наша допомога. Я сподіваюся, що ми достатньо швидко закриємо цей збір. Наперед дякую і повертаємося до історії.
Каталізатором до появи ksk стала Руанда у Східній Африці. Структурні проблеми, висока щільність населення та конфлікти між етнічними групами завершилися жорстоким геноцидом у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. За обережними оцінками ООН, громадянське протистояння забрало життя близько восьмисот тисяч людей. Наслідки тих баталій і подальшого насильства країна розгрібає і до сьогоднішнього дня. І хоча Руанда розташована за кілька тисяч кілометрів від Німеччини, та трагедія все ж змогла зачепити і Берлін. А точніше торкнулася питання безпеки громадян та національних інтересів, адже у найбільш відповідальний момент Німеччина виявилася абсолютно безсилою і нездатною вирішити власні проблеми без допомоги третіх країн.
Причиною цього стали масові вбивства корінного населення, які поставили під загрозу життя німецьких громадян у Руанді. Наприклад, одинадцять співробітників радіостанції Deutsche Welle опинилися у пастці поблизу столиці Кігалі та більше не могли покинути країну.
Прямої загрози їм не було, адже різанина стосувалася здебільшого корінного населення. Але і перевіряти ніхто не хотів. Єдина проблема – на той час Німеччина не мала жодних спеціальних підрозділів, які могли би максимально оперативно рятувати німецьких громадян із кризових зон. У вас в теорії могло виникнути питання, а як же gsg дев'ять? У них ж на той час вже були випадки роботи за кордоном, причому успішні. Нюанс лише у тому, що gsg дев'ять ніколи не залучалися до роботи в конфліктних регіонах офіційно. Згідно з документами, вони не мають права працювати за межами своєї країни. Та, не дивлячись на це, їх все одно залучали до виконання завдань в інших країнах, і хороший приклад – це порятунок заручників з літака Люфтганза Боїнг сімсот тридцять сім в Могадішо. То було у жовтні сімдесят сьомого року. До слова, випуск про gsg дев'ять є на каналі, і ви можете переглянути його у будь-який зручний для вас час. Тож разом із тим, що в Руанді застрягли громадяни Німеччини, яких потрібно було рятувати, виникла ще й потреба у створенні конкретного підрозділу, який можна буде відправляти на завдання у зони бойових дій. Тобто туди, де gsg дев'ять за своєю суттю працювати не повинні. Ну а поки таких фахівців не було, то просити про допомогу довелося Бельгію. Ті відправили на завдання підрозділ спеціального призначення повітряно-десантної піхоти. Вони із завданням справилися більш ніж відмінно. І для німецьких політиків було не дуже приємно, що Німеччина, провідна країна у Європі, не змогла самостійно евакуювати своїх громадян. Тодішній федеральний міністр оборони Фолькер Рюе прокоментував цю ситуацію наступним чином.
Наявність можливості в надзвичайних ситуаціях рятувати власних громадян, чиє життя перебуває у небезпеці за кордоном, є фундаментальним обов'язком будь-якої країни.
І от після руандійських подій міністр оборони ініціював створення і розбудову власного підрозділу сил спеціального призначення. Так почалася робота над створенням ksk.
Переорієнтація політики безпеки в Німеччині розпочалася у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Вона включала конкретні принципи і кроки. Німецькі сили реагування на кризові ситуації мали бути оснащені таким чином, щоб мати змогу проводити операції спільно з партнерами по альянсу. Вимога полягала у тому, що вони мали охоплювати весь спектр можливих місій. Того ж року штаб армії розробив концептуальну основу для німецьких сил спеціальних операцій. Квапитися не було куди, тому між дев'яносто п'ятим і дев'яносто шостим відбулося перше навчання солдатів у тісній співпраці зі США. А загалом у побудові німецького ес ес о також взяли участь британці та окремі представники ге ес ге дев'ять. На початку потрібно було організувати масштабну підготовку майбутніх бійців, щоб відібрати найкращих і сформувати із них ядро групи. Тож на початках ksk увібрали в себе усе найкраще від військових та поліцейських підрозділів. Уже у квітні дев'яносто шостого року в казармах графа Цеппеліна у Кальві розформували двадцять п'яту повітряно-десантну бригаду «Шварцвальд» і на її базі почали формувати ес ес о.
Раніше існуючі роти дальньої розвідки та командос зі складу повітряно-десантних бригад тепер були об'єднані під одним командуванням. Сили спеціальних операцій, зрештою, отримали власний штаб, засоби зв'язку та підтримки, а також були оснащені відповідно до свого призначення.
І вже офіційним днем заснування ес ес о Німеччини вважається двадцяте вересня дев'яносто шостого року, відколи перші бійці пройшли усі відбори і випробування. Надалі вони вже почали влаштовувати регулярні навчання, щоб формувати особовий склад і постійно тримати групу у тонусі. До того ж, на початках заснування ес ес о демонстрували свої навички та вміння для широкого загалу. Це для того, щоб набрати для себе і нових рекрутів, і одночасно показати себе публіці. Все ж таки для Німеччини це було щось нове, чого раніше країна не бачила. Про операції довго розповідати не буду, бо такі підрозділи, як ес ес о, не надто афішують свої досягнення з безпекових міркувань. Важливо розуміти, що об'єднання двох німецьких держав значно посилило вплив Німеччини за її межами, що на пару з іншими факторами призвело до формування таких військових частин, як ksk. ес ес о має швидко реагувати на інциденти та кризи, що стосуються німецьких громадян як на території Німеччини, так і за її межами. І взагалі потрібно вміти оперативно захищати інтереси держави в усьому світі. З особливостей ksk працюють там, де регулярні збройні сили не можуть впоратися. Переважно йдеться про якісь джунглі чи пустелі. Коли тренування в підрозділі стали відбуватися регулярно і ksk набрали достатню кількість потрібних фахівців, то з дев'яносто восьмого року їх регулярно почали залучати до виконання різних завдань у всьому світі. Однак головними напрямками були Югославія і Конго.
Один із цікавих випадків відбувся, коли уряд Сербії відмовився депортувати підозрюваного у скоєнні воєнних злочинів Мілорада Крноєлича до Міжнародного кримінального трибуналу в Гаазі. Оскільки сам ем ка ес – це інституція, яка не має власних повноважень щодо затримання злочинців чи підозрюваних, то таку роботу зазвичай виконують інші країни, якщо на це є політична воля. Щодо Мілорада, то коли він був на керівній посаді, то у сербському таборі для ув'язнених було скоєно сотні випадків тортур та зґвалтувань.
Солдати ksk збудували реконструкцію квартири Крноєлаця, яку вони використовували протягом тижнів підготовки до операції. Одного ранку у червні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року нарешті надійшов наказ, і ksk розпочав дії. Того ж вечора Крноєлаця передали владі в Гаазі. Це була перша місія, яку було підтверджено, і одна з небагатьох, яку публічно визнали.
Після атак на США у вересні дві тисячі першого року спецпідрозділ відправили до Афганістану для боротьби з тероризмом. Там, до слова, ksk ніколи не задіювалися для виконання завдань, для яких першочергово були створені. Їхня робота в Афганістані здебільшого полягала у рейдах на певні бази, а потім в охороні стратегічних об'єктів союзників. Але заради справедливості треба додати, що кількість операцій в Кабулі була доволі численною. Точної кількості не називають, та зважаючи на масштаби роботи у таких державах і на загрози, які можуть нести різного роду терористи, можна припустити, що їм було чим зайнятися абсолютно кожного дня. Чого вартий сам лише рейд на конспіративну штаб-квартиру Аль-Каїди у жовтні дві тисячі шостого року. А такі рейди в перші роки перебування в Афганістані військові здійснювали регулярно. З відомого також те, що самостійно ksk практично ніколи не працювали. Будь-які завдання виконували у тісній координації з американцями та колегами з ес ес о інших держав.
Як і слід було очікувати від таких підрозділів, конкретні деталі, такі як успіхи та рівень втрат, вважаються цілком таємними та приховуються навіть від найвищих членів Бундестагу. Така практика викликала серйозні занепокоєння, що призвело до угоди про підвищення прозорості і підзвітності шляхом розкриття деталей місії обраним членам Бундестагу щодо майбутнього розгортання сил ksk.
Донині ес ес о Німеччини регулярно розгортаються по усьому світу. Однак про участь в місіях чи хоча б країнах абсолютно нічого не відомо. Зокрема, й така аура таємничості принесла цьому підрозділу повагу і визнання з боку інших міжнародних підрозділів спеціального призначення. Про високі відзнаки і шанування серед інших підрозділів свідчать нагороди. сьомого грудня дві тисячі четвертого року тодішній президент США Джордж Буш-молодший нагородив ес ес о Бундесверу почесною грамотою військово-морських сил. Це найвища нагорода США, яку підрозділи можуть отримати за хоробрість. І Буш також на цьому наголошував – на винахідливості, мужності, на бойовому духові та хоробрості, яку показують бійці ksk.
Процес відбору до лав ksk надзвичайно вимогливий. Із сотень охочих потрапити до структури можуть лише одиниці. Класично кандидати повинні пройти виснажливі тести на фізичну та психологічну підготовку. Якщо майбутні бійці успішно долають усі виклики, то потрапляють на річну програму навчання, де вже здобувають навички у більш вузьких дисциплінах – бойовий дайвінг, бойові мистецтва, тактика, поводження зі зброєю і так далі. Це рік виснажливих тренувань і навчання, і лише після того кандидати мають право вступати до лав ksk. А загалом підготовка операторів німецького ес ес о триває приблизно три роки. За цей період бійці опановують роботу на землі, в повітрі, на воді і під водою. Коли вони отримують необхідну сертифікацію і підтверджують свої вміння, то отримують право на виконання завдань. Хоча, як показує теперішня практика, на конкретні задачі їх відправляють надзвичайно рідко.
Процес відбору та навчання нових кандидатів у командос триває близько трьох місяців. Це модифікована версія процесу відбору і навчання членів британської ес ей ес та спеціальних сил армії США. Перш ніж кандидат-новачок зможе пройти курс ksk, він повинен відповідати кільком загальним і спеціальним вимогам.
По-перше, долучатися до німецького ес ес о можуть лише офіцери не старші тридцяти двох років. У всіх повинна бути базова парашутна підготовка, отримана у будь-якій частині німецької армії. Ну і головне – бажання. Адже усі кандидати мають розуміти, що прослужити в ksk їм доведеться щонайменше упродовж шести років. Ну а далі чекає базовий курс відбору, розподілений на кілька днів. Перший день присвячений психологічним тестуванням, це різноманітні вправи із зошитом і за комп'ютером. Стандартна перевірка на придатність до такої роботи. Якщо все окей, новобранці переходять до тижневого відбору, де перевіряють фізичні здібності. Підтягування, відтискання, присідання, прес, спринти і різноманітні забіги на смугах із перешкодами. Є одна додаткова вправа, яку потрібно виконати. За п'ятнадцять хвилин кандидати мають проплисти п'ятсот метрів у вільному стилі. Ті, хто справився із цим викликом, переходять до лабораторних аналізів, на які дають три дні. Після цього усі бійці потрапляють на перший базовий курс. Він триває тиждень, і його головна фішка – це екстремальні умови. Наприклад, за чотири дні потрібно пройти сто кілометрів, переносити на собі великі вантажі і вирішувати різні несподівані ситуації, що можуть трапитися на шляху. Засідки, пастки, інколи треба вирішувати математичні задачі. На шляху також трапляються різні розвалини, мости, треба форсувати річки, плавати зі зброєю і багато іншого. У цей період за майбутніми командос уважно спостерігають інструктори, які оцінюють, як саме себе поводять кандидати, чи можуть вони справлятися зі стресом і чи вдаються вони до кмітливих рішень, зважаючи на нестандартні умови. Потім, після невеликого перепочинку, учасники відбору потрапляють на другий базовий курс.
Ця частина базового курсу складається з трьох тижнів бойової підготовки з виживання та проводиться у міжнародній школі глибокої військової розвідки в Пфулендорфі. Кандидати повинні пройти усі спеціалізовані курси і навчання, перш ніж їх зарахують до ksk та призначать до однієї з оперативних груп. Деякі також проходять навчання техніці з швидкого та безпечного водіння на усіх поверхнях – асфальт, лід, бруд, гравій.
Коли навчання закінчується, бійці роззосереджуються для подальшої підготовки уже за своїми напрямками. Хтось займається виключно порятунком заручників, хтось спеціалізується на боротьбі з тероризмом, а хтось відповідає за спеціальну розвідку. Посилене навчання і підготовка потрібна для того, щоб у будь-який момент бути готовими до відправлення у будь-яку точку світу. ksk ж діє під контролем німецького кризового департаменту і проводить дії, подібні до тих, що здійснюють американські чи британські спецпідрозділи. Зараз це стосується оборони території НАТО в Німеччині та інших європейських країнах, посилена готовність до загострення чи ескалації, операції зі створення підтримки миру в різних точках, підтримка цивільної влади в боротьбі з тероризмом чи будь-якими іншими видами злочинності. І останнє – участь у міжнародних миротворчих операціях. Як бачите, тут немає ключового завдання, заради якого ksk і створювали. Йдеться про порятунок німецьких громадян, які потрапили в полон чи були взяті в заручники.
Бойові підрозділи поділяються на три командні роти чисельністю приблизно сто осіб. Кожна з трьох командних рот має п'ять спеціалізованих взводів, кожен з яких має унікальну спеціалізацію та здібності, які можна адаптувати як до місцевості, так і до ситуації, залежно від типу необхідних дій.
У кожному взводі є по чотири відділення командос. Кожне з тих відділень складається з чотирьох однаково кваліфікованих бійців. А кожен із бійців відповідає за конкретні навички, що перетворює команду на дуже спеціалізований загін, у якому є медик, стрілець, бойовий інженер і експерт зі зв'язку. У залежності від місії склад такої команди може змінюватися. У дві тисячі четвертому році з'явилася рота так званих спеціальних командос. Її комплектують із фахівців, що мають дуже унікальні навички. Наприклад, знешкодження саморобних вибухових пристроїв, поводження із собаками і так далі. Зазвичай це рота підтримки, яка допомагає основній групі безпечно виконати поставлене завдання. Є також окрема розвідувальна рота, яка відповідає за спостереження і збір даних. Однак така команда може покривати потреби і постачати інформацію одразу трьом ударним групам. Вони працюють з дронами, проникають на місця і використовують снайперів для того, щоб тримати руку на пульсі. У дві тисячі третьому році командир ksk Райнгард Гюнцель виступив на підтримку Мартіна Гомана, члена парламенту від християнських демократів, який виголосив суперечливу промову третього жовтня у національне свято Німеччини. У тому невеликому спічі не було нічого особливого, за винятком того, що Гоман прирівняв злочини, скоєні нацистами, до злочинів, начебто скоєних євреями під час російської революції. Реакція від влади не змусила себе довго чекати. Командира ksk доволі швидко звільнили з посади, І такий наказ віддав тодішній міністр оборони країни Петер Штрук. Але йому і самому перепало, бо за рішення звільнити Гюнцеля міністру почало надходити погрози смертю. Це був перший випадок, коли ksk, як ціла структура, потрапила у заголовки газет через скандал, пов'язаний із ультраправим екстремізмом. Та далеко не останній, бо усі наступні роки таких скандалів тільки більшало.
У дві тисячі сьомому році капітан ksk Даніель К. погрожував колезі, який публічно назвав розгортання німецьких військ проти Югославії у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році порушенням міжнародного права, а місію в Афганістані зрадою миру, що не підкріплена міжнародним правом. Даніель К. отримав м'які дисциплінарні стягнення від старших офіцерів, що не завадили йому просуватися по службі в ksk. Лише через дванадцять років його остаточно звільнили зі служби за контакти з ультраправим ідентитаристським рухом.
У дві тисячі п'ятнадцятому році спалахнув черговий скандал. Розслідувальна комісія взялася за дослідження екстремізму серед представників Бундесверу і натрапила на солдата Андре, що використовував у соцмережах нікнейм Ганнібал. Він створював різні чат-групи, де обмінювався інформацією та думками щодо політики німецького уряду, щодо біженців і того, що, на їхню думку, було неминучим спалахом громадянської війни. У дві тисячі сімнадцятому році слідчі знайшли у будинку Андре боєприпаси, сигнальні та димові шашки, а також детонатори для ручних гранат. Його засудили до сплати незначного штрафу за злочини, пов'язані з вогнепальною зброєю та вибухівкою, ну і, відповідно, звільнили з Бундесверу. дві тисячі вісімнадцятий у плані чергових скандалів не став виключенням. Того року Федеральне управління кримінальної поліції Німеччини викрило змову за участю кількох військовослужбовців ksk, які планували вбити відомих німецьких політиків. Серед списку жертв були Клаудія Рот, Гайко Маас, Йоахім Гаук і ще кілька інших. Крім того, вони також планували нападати на мігрантів, які проживають в країні. Про цю змову ніхто би і не дізнався насправді, якби її учасники не використовували на своїх зібраннях і на заходах нацистську символіку. Хтось із громадян написав заяву в поліцію, що стало приводом для розслідування, бо ж у Німеччині питання нацизму дуже болісне і до нього завжди ставляться з пересторогою. Справжні проблеми із цим почалися у липні дві тисячі двадцятого. Міністерство оборони країни оголосило вже не просто про підозри чи звинувачення, а про розпуск елітного крила Збройних сил через ультраправий екстремізм. Йдеться про другу роту ksk. Як тоді повідомили у Міноборони Німеччини, то були лише перші кроки на шляху до повного реформування ес ес о, адже проблема екстремізму у лавах війська набрала великих обертів.
Рота потрапила під шквал критики після кількох скандальних інцидентів, зокрема однієї вечірки у квітні дві тисячі сімнадцятого року, де солдати гралися зі свинячими головами, слухаючи ультраправу рок-музику і виконували заборонені нацистські вітання.
Поліція одразу ж почала розслідування і взялася за обшуки у всіх причетних до таких вечірок у тому числі. В одного із військових вдома знайшли незареєстровану вибухівку і боєприпаси, закопані в спеціальному сховку під землею. Схожі знахідки фіксували й в інших військовослужбовців.
У січні звіт служби військової контррозвідки показав, що п'ятсот солдатів німецької армії перебувають під слідством за підозрами у правому екстремізмі. На той час із п'ятисот справ трохи більше двадцяти розглядалося саме щодо ksk. Якщо порівнювати це із чисельністю особового складу, то виходить, що їхні показники звинувачень вп'ятеро перевищують показники інших підрозділів і частин Бундесверу. Що це означає для німецького ес ес о? Якщо так і надалі продовжуватиметься, то їхні завдання й операції передадуть у підпорядкування іншим підрозділам і частинам. Командос не зможуть брати участі в міжнародних навчаннях і місіях за кордоном. Без підготовки і постійного підтвердження своїх навичок ksk можуть просто деградувати і зникнути як формування. Та, як показує практика, скоріш за все, їх просто реформують. Змінять назву, доберуть дещо інший особовий склад і представлять це громадськості як щось нове. Все ж таки дуже нерозумно повністю знищувати бойову досвідчену структуру. Але проблема екстремізму – це ж не лише про ksk, правда? Ті ж звіти і розслідування показали, що на весь бундесвер зникли сорок вісім тисяч боєприпасів і шістдесят два кілограми вибухівки, що є тривожним дзвіночком. Бо ніхто не знає, хто це вкрав, а відповідно, де це тепер може лежати і в яких цілях використовуватися. А раптом і взагалі може виявитися, що то зовсім не викрадення, а недбале ведення бухгалтерського обліку. Зрештою, чого ще бракує і в яких кількостях, цього вже у відкритих джерелах не повідомляють.
Проблема військових з прихильниками ультраправих виникла у дві тисячі сімнадцятому році. Було наказано провести перевірки усіх військових казарм, коли у двох з них було знайдено пам'ятні речі нацистської епохи. Вважається, що багато з тих, кого підозрюють у зв'язках з ультраправими, симпатизують головній опозиційній партії «Альтернатива для Німеччини».
Тим часом ліва партія Німеччини закликає до повного розформування ksk через зв'язки із Райхсбюргером. Політики лівого спрямування вважають, що ситуацію треба зачищати під нуль і повністю перебудовувати. Та чим це може обернутися в теперішніх умовах і при теперішніх загрозах? Це хороше питання. А відповідь на нього ми зможемо дізнатися тільки коли в Німеччині і дійсно наважаться на цей крок. Командування спеціальних операцій сил ksk чудово справлялося з покладеними на них завданнями і місіями від тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Але аналіз поточних подій та проблем правого екстремізму показує, що командування ес ес о в останні роки стало незалежним, що випливає з нездорового розуміння і уявлення того, як усе має працювати окремими керівниками. Комісія з розслідування стверджує, що це створює у структурі ksk середовище, де процвітає токсичне лідерство, екстремістські тенденції та недбале використання матеріалів і боєприпасів, що жодним чином не відповідає теперішнім правилам Бундесверу.
Керівництво служби на усіх рівнях не визнало і недооцінило сумнівний розвиток у цих сегментах протягом тривалого періоду часу. З цього випливає, що ksk не може залишатися у своєму нинішньому стані. Його потрібно змінити зсередини та краще інтегрувати до Бундесверу. Зараз увага зосереджена, зокрема, на тих членах ksk, які зробили свій внесок і продовжують допомагати зруйнувати стіну мовчання та вивести командування спеціальних сил ksk зсередини, щоб сприяти очищенню та оновленню.
Завдання насправді непросте, бо з одного боку із цим треба щось робити, з іншого треба підтримувати здатність Бундесверу проводити спеціальні операції і забезпечувати готовність до дій. Але є нюанс, адже ksk практично ніколи не працювали за своїм призначенням, їхню роботу за них завжди робив хтось інший, а вони натомість виконували роль чергового спеціалізованого штурмового підрозділу. А я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.